Коли ви закінчуєте одні відносини, дуже важливо дати собі часу відновитися. І не тому, що так треба, чи сказали психологи, чи хтось там написав в книжці, а тому, що в відносинах, коли ви з партнером, ви можете себе втрачати. Чому? У нас спільні цілі, так, з людиною, ми йдемо там далі, чогось хочемо досягати. Але насправді ми забуваємо про свої цілі, індивідуальні, так? Цілі як особистість. Я тут, я цілісний, не я половина когось, а я цілісний. І для цього мені а, потрібно згадати, а що взагалі я люблю, а як, можливо, в мене інший стиль. Так? Дуже часто, як у нас жінки, наприклад, жінки, це про всіх стосується, вони втрачають навіть свій стиль. Ну, навіть такого стосується. Чому? Діти, робота, якісь там, так, треба чомусь відповідати. Але насправді потім ти залишаєшся наодинці з собою, розумієш, що ну, а мені подобається то-то і то-то, я це не хочу взагалі. І це про все, це такий маленький приклад, знаєте, на такому битовому рівні, але це всього стосується, навіть вашої їжі. Наприклад, вам достатньо з'їсти один бутерброд, так, а з партнером ви готували, там, я не знаю, в сім'ї, як в мене було, ми там багато готували, тому що дітям треба було їсти постійно на завтра, на післязавтра. От, і оце про такі, знаєте, речі, коли ви збираєте себе докупи і ще й пізнаєте себе знов. Знов пізнаєте себе вже з цим досвідом, з іншої точки. І е, чому варто хоча б, знаєте, от, я не знаю, ну скільки місяців, я не буду казати, але у кожного свій час для цього, так, ви відчуєте, коли ви будете готові для нових відносин. Не тоді, коли ми з дефіциту себе закриваємо дирки іншою людиною, так, наприклад, вам погано, ви не можете пережити цей біль, і от дуже часто, там, я не буду казати жінки, чоловіки, але дуже часто люди біжуть в інші відносини, знайомляться, стараються відволіктися. Ні. Тут треба зрозуміти, що треба знайти себе знов, відновити себе, відчути свої потреби, дійсні потреби, щирі потреби, так? Можливо, є сенс змінити роботу, змінити професію, піти навчитися чомусь. А взагалі класно навіть вчитися здоровим відносинам, так? Ми от в психології це вивчали, і навіть я проходила це для себе, так, психологію відносин, щоб розуміти, а взагалі, що таке здорові відносини, бо я і не бачила їх з дитинства. Багато хто з нас не бачить з дитинства модель здорової поведінки мами і тата, да? У нас у всіх різна, наприклад. І е, тут важливо розуміти, що вам треба себе відновити, наповнити, а потім ви відчуєте, кожен з вас відчує індивідуально, е, коли він готовий далі піти. Якщо вам важко проживати цей шлях самостійно, я веду індивідуальне наставничество, я веду духовні курси і навчаю, як відчувати себе, повернути себе собі. Я прожила зраду, розставання, і я це все пройшла, і зараз я щаслива людина, у мене два маленьких дітей, і я з цим всім справляюся.
І я цьому навчаю, передаю ці знання. І повірте, якщо вам складно самому, йдіть і шукайте підтримки. Підтримка в такому випадку обов'язково, тому що любе розставання з людиною це теж може відчуватися як маленька смерть, так, така трансформація, особливо якщо були якісь болісні стосунки. Тому дайте собі часу, нікуди не бігти, нічого не шукати інших, не закривати ці дирки кимось. Зробіть так, щоб ви відновили себе, і тоді ви відчуєте, як ви хочете по-іншому, як ви е, хочете насправді жити. Можливо, ви проживали взагалі не те, що хотіли, можливо, е, вам треба було вийти заміж, народити дітей, і там хтось залетів, хтось десь мама сказала, чи ще щось. Все буває, любі, все буває. За декілька років роботи я бачила вже дуже багато клієнтів, да, клієнтських таких історій і у друзів, і знайомих, і взагалі за всі роки досвіду свого. Ти розумієш, що у всіх своє індивідуальне, тому всіх під одну таку грібенку ми ніколи не осуджуємо. Просто кожен повинен розуміти, якщо вам важко самостійно, ви можете завжди знайти підтримку, ви можете знайти завжди близьких людей по духу, наставників, коучів, просто людей, психологів, які можуть вам допомогти це прожити скоріше, бистріше. Не затягуйте, особливо, якщо у вас були складні токсичні аб'юзивні стосунки, де була зрада, наприклад. Це дуже сильно нас іноді ми падаємо на дно, щоб потім просто злетіти ще вище. І це є сенс відновити.